Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні, як ми бачимо, сонячний день і недільний день, з чим вас я вітаю. Уже післязавтра ми будемо святкувати свято святителя Миколая Чудотворця. А це не просто його будуть святкувати православні християни, але й наш храм буде святкувати своє престольне свято. Попри якісь непорозуміння навколо церковного календаря, ми, православні християни, будемо святкувати дев'ятнадцятого грудня за новим стилем та шостого грудня за старим стилем. Святкуючи престольне свято, передусім хотілося б сказати, що ми вже другий рік будемо святкувати в умовах війни. На жаль, але це так. Тому якось помпезно або так, як ми робили це свято раніше, ми зробити не можемо саме по цим причинам. Але молитва повинна бути, тим більше, що молитва йде не тільки за здоров'я тих, які прийшли, моляться, також за Україну, за любов, а саме головне за мир та добро нашого народу. Тому, дорогі мої, хотілося б коротко сказати про розклад богослужінь, які будуть в нашому храмі в зв'язку з святом престольним святителя Миколая Чудотворця. І так, завтра, в понеділок, в третій годині буде звершуватися у нас вечірня всеночна перед святом святителя Миколая Чудотворця. В сам день свята буде відбуватися у нас такі служби. Перше — сповідь, так як зараз Різдвяний піст, буде звершуватися о восьмій годині. О восьмій годині також буде початок водосвятного молебню, де можна буде освятити води і взяти собі додому. Також ми обов'язково будемо служити акафіст святителю Миколаю Чудотворцю. Він буде звершуватися в двадцять хвилин на дев'яту, після чого близько дев'ятої години буде починатися у нас Божественна літургія святителю Миколаю Чудотворцю. По закінченні Божественної літургії з Божою помощю ми звершимо хресний хід, а після хресного ходу ми будемо пригощати людей. Але, на жаль, не будемо пригощати так, як було раніше, але все одно, хто прийде, без подарунка від святителя Миколая не залишиться. А головне — діти. Діти звикли, як і ми, свого часу получати подарунки від святителя Миколая Чудотворця. Тому і ми обов'язково, як і кожен рік, зробимо подарунки нашій малечі. Тому після закінчення служби кожна дитина, яка прийде на свято святителя Миколая Чудотворця, обов'язково получить подарунок від цього великого святого. А також кожній людині, кожна людина пригоститься гарячим чаєм та солодощами. Всіх вас, дорогі брати і сестри, ми чекаємо на молитву, та нехай Господь молитвами святителя Миколая Чудотворця благословить вас і благословить ваші родини. Мира, любові, злагоди. Благословіння Господнє нехай перебуває над всіми нами. Божої всім допомоги.